Це вже 21-ша річниця існування чернігівського земляцтва у Києві. Сьогодні організація об'єднує близько 3000 земляків. Колись доля привела цих людей до столиці. Тут вони осіли, створили сім'ю, побудували кар'єру. Вихідці з Чернігівщини працюють буквально у всіх сферах.
Починав сменным мастером, а затем был директором предприятия, главным инженером, директором. Вот. Потом работал в министерстве здесь, Министерство заготовок.
Вчився, потім працював на Уралі, я сам залізничник, закінчив залізничний інститут Харківський, поїздив по Радянському Союзу, а потім після цього вже набув досвіду і приїхав в Київ, став працювати тут на залізниці.
Працюю в Києві все життя, скільки? З 15 років, можна сказати. Живу сама в Броварах. Ми живемо в Броварах. А сама працюю в театрі ляльок. Ось на Лівобережжі.
Щороку у січні земляки зустрічаються в одному з найбільших виставкових павільйонів Києва. Підсумувати, що зроблено за рік, та окреслити плани на майбутнє.
Я дуже вдячний всім тим, хто свої зусилля направляє на ідею розбудови нашої малої батьківщини Чернігівщини.
Традиційно земляцтво підписує тристоронню угоду про співпрацю з Чернігівськими облдержадміністрацією та обласною радою. Ця домовленість стосується соціальної сфери, культури та економіки.
Питання підтримки наших виробників сільгоспродукції, торгові марки, які представлені на Чернігівщині, вони завжди продвигаються нашими земляками і по Києву, і взагалі по Україні, і за межами.
За цей рік, який пройшов, ви знаєте, дуже багато допомоги земляцтво надало не тільки воїнам АТО, а сім'ям АТО, але дітям, які втратили батьківське піклування, дуже багато реалізовано культурних проєктів. Нова угода, там дуже є багато таких культурних заходів, крім благодійної допомоги, буде проведена і Київська Русь, буде проведено в Качанівці свято, Поліське коло.
Серед найближчих культурних подій, які будуть проходити на теренах Чернігівщини, спільне проведення із земляками Дня вшанування героїв Крут та Дня Героїв Небесної Сотні. Загалом земляки – часті гості багатьох масових культурних заходів Чернігівщини.
Ми декілька разів на рік з'їжджаємося в Ніжині, зустрічаємося з земляками. Завжди буваємо на Покровському ярмарку, збираємося ніжинським відділенням земляками і Зустрічаємося на Ніжинській землі, на малій батьківщині.
На щорічній зустрічі земляцтва для гостей працюють міні-виставки провідних музеїв Чернігівщини та народних майстрів. Земляки у Києві – своєрідні туристичні промоутери Чернігівщини у столиці. Наприклад, Людмила Борис працює вчителькою в одній з київських шкіл. Часто організовує для учнів екскурсії до рідного Ніжина.
Дуже часто вожу на екскурсію своїх дітей до Ніжина і навіть колег зібрала педагогічний колектив і відвезла на екскурсію, показала, який красивий наш древній Ніжин.
У цьому році область отримала чимало благодійної допомоги від земляків для бійців АТО та членів родин загиблих, а також для вихованців шкіл-інтернатів. Вже 20 років волонтерською діяльністю займаються Євгенія Макаренко та Надія Карпова. Їхні підопічні заклади – обласний дитячий будинок «Надія» у Прилуках та монастир у Густині.
Студенти мої туди їздять, і ми вже скільки 20 років патронуємо цей заклад. Вже знаємо дітей, які повиростали. Да.
Густиня – це наш теж підшефний
Да. Монастир,
монастир, і ми там і сади садимо, і багато, багато де чого допомагаємо.
пасіку поставили, да.
Пасіку поставили, так що
Да, багато чого привозили, тому що там треба було спорядження для церкви, для всього.
у Прилуках церкву теж ремонтували.
Постійно спілкуємося, так.
Нова угода про співпрацю з областю на 2017 рік підписана. Традиційно після усіх урочистостей спілкування земляків продовжилось у неформальній обстановці, у символічних куренях відділень земляцтва.